Давайте подивимось матеріал про те, що вчора відбувалося на вулиці Щусєва. Казали, що палили телеканал «Інтер». Це не зовсім телеканал «Інтер», це, ну, я б так сказав, компанія, яка виробляє інформаційний контент для телеканалу «Інтер», програма «Подробиці», «Подробиці тижня», «Чорне дзеркало», інші програми. І, власне, вона має угоду з телеканалом «Інтер» на вироблення цього контенту, хоча багато хто каже про те, що вона напряму, звичайно ж, залежить в сенсі наповнення цього контенту, залежить від вказівок саме з «Інтера», бо фінансується все, звичайно, з одного джерела. Власне, вчора там стався підпал. Сьогодні про те, що сталося, говорили і працівники телеканалу, і політики говорили, але найголовніше було, звичайно, почути правоохоронців, які повинні розслідувати цю справу, щоб, власне, визначити, хто підпалив НІС. Дивимось матеріал.
Вигорівші вікна, написи на парканах і жодних протестувальників. Поблизу будівлі телеканалу «Інтер» на вулиці Щусєва, яка напередодні горіла, ранок розпочинається спокійно. Тим часом, за даними ЗМІ, стало відомо, що у журналістки подробностей Олени Зоріної лікарі діагностували травму хребта. За словами медиків, на реабілітацію знадобиться кілька місяців. Нагадаю, вчора під час пожежі будівлі на Щусєва знаходилося близько сотні співробітників телеканалу. Олена Зоріна вибиралася з палаючого приміщення через дах, зірвалася зі сходів і впала на поясницю. Біля основного офісу телеканалу, що на вулиці Дмитрівській, за ніч встигли звести паркан. Мітингувальники вимагають знести його.
Благоустрій може сказати все, що завгодно, але цей паркан явно незаконний, його побудували сьогодні вночі, і це територія міста. Так що, як мінімум, з цього боку точно благоустрій має сказати, що його треба знести. Якщо не дочекаємося рішення благоустрою, то знімемо тоді самотужки.
А поки чекають, вирішили розмалювати паркан. Учасник АТО Олексій вимагає, щоб телеканал закрили.
Це є агенти Москви, і вони займаються пропагандою Москви, займаються, агітують тут ворога, який у нас в тилу. Ми хочемо його взагалі закрити, і ми не знаємо, як це законно зробити, але ми зрозуміли, що потрібно просто збиратися і блокувати.
Блокувати вирішили шинами та ще палатки встановили. Тим часом слідчі Нацполіції вилучили сервери з камер відеоспостереження біля будівлі телеканалу на Щусєва. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив радник міністра МВС Зорян Шкіряк. Він зазначив, що попри перепони власників і працівників ресурсу, істину буде встановлено. За словами Шкіряка, одна із версій – причетність до підпалу співробітників «Інтера». Очільниця Нацполіції України Хатія Деканоїдзе наголосила, що розслідування триває, та висловила сподівання, що працівники каналу допомагатимуть правоохоронцям.
Мы сразу отреагировали, да, там люди, около 20 человек, которые там бросили дымовые шашки, подпалили шины, и сразу мы на эти хулиганские действия задержали около 8 человек, которые патрульные направили в Шевченковское райотделение. Идут следственные действия, вы знаете, что возбуждено криминальное производство, а самое главное, что без истерики, абсолютно, без того, что вчера, извиняюсь, творилось на канале, это вообще никакие рамки не лезет, да, это реально никто не понимает, Но я уверенно понимаю, что это вредит стране.
А президент України доручив генеральному прокурору взяти розслідування під особистий контроль. Про це Порошенко повідомив під час наради з силовиками. Глава держави висловив впевненість, що українські патріоти жодним чином не причетні до пожежі на телеканалі. І доручив міністру внутрішніх справ Арсену Авакову докласти максимальних зусиль для забезпечення правопорядку на вулицях Києва і в цілому в Україні, і тримати ситуацію на контролі.
Я доручив генеральному прокурору взяти розслідування під свій особистий контроль, бо залишається багато запитань. Я ще раз наголошую, Арсен Борисович, щоб ми забезпечили безпеку і порядок на вулицях. Не буде ні в якому разі допущено будь-яку ескалації насильства. Це є наше принципове завдання, і я впевнений в тому, що це буде забезпечено.
Лідер радикальної партії у вчорашніх подіях звинуватив владу.
Відповідальність лежить на злочинній бездіяльності влади. Саме ця влада, таємно домовившись із власниками «Інтера» і отримавши лояльність «Інтера», закриває очі на антиукраїнську політику редакційну «Інтера», яка зрежисована в Москві. Тому влада за це відповідальна, за вчорашній підпал «Інтера».
Давати оцінку підпалу не поспішає Олег Березюк. Каже, потрібно знати всі нюанси.
Наприклад, ця пожежа могла виникнути для того, щоб знецінити цю державу і мати таке речення: в цій країні там орудують фашисти і палять медіа. В час, коли засідає G20. Могло би таке статися? Могло би таке статися. Тому для того, щоб зробити висновки, треба уважно вивчити.
Якщо не запрацює закон, будуть працювати суди Лінча, каже нардеп Єгор Соболєв.
Як колишній журналіст не можу схвалювати підпалення жодного медіа, але як громадянин цієї держави, як народний депутат, я не можу усвідомити, як один з провідних телеканалів, фактично завербований спецслужбою держави, яка на нас напала, відкрито проводить діяльність. В медіа з'являється інформація про те, що це ще й під прикриттям СБУ робиться, і далі нічого не відбувається.
А депутати Народного фронту звернулись до голови СБУ Василя Грицака з вимогою перевірити діяльність керівництва телеканалу «Інтер» та його окремих працівників на предмет співпраці з російськими спецслужбами і терористичними організаціями ЛНР та ДНР.
Вони прийняли заяви, оскільки одна з цих заяв – це заява про фактично злочин, тобто це не тільки звернення депутатське, а й заява про злочин, то вони повинні зараз відкрити протягом 24 годин, внести провадження в ЄРДР, ну і побачимо, як воно буде розслідуватися.